Перший тур фестивалю «Україна моя» відбувся у місті наприкінці березня. Тоді він об'єднав більше 100 солістів-інструменталістів музичних шкіл Кривого Рогу та найближчих районів. А цієї суботи в четвертій музичній школі журі прослуховувало близько 40 оркестрів та ансамблів народних інструментів. Відкривав другий тур фестивалю виступ зразкового оркестру народних інструментів 12-ї музичної школи.
Діти бачать, що вони потрібні, що потрібні народні інструменти, і в цьому зацікавлене і місто, і музичне училище, і глядачі. Це саме українські інструменти, це наша культура, наші витоки. Це не тільки красиво, це наша історія.
Популяризація народних інструментів та залучення дітей до цього виду мистецтва є одним із головних завдань фестивалю. Водночас педагоги Криворізького музичного училища у складі журі пильно слідкували за майстерністю конкурсантів і визначали, хто з них у майбутньому поповнить ряди їхніх студентів. Серед претенденток і вихованка четвертої музичної школи Анастасія Завалішина, яка 2 тижні тому під час індивідуального виступу з домрою здобула перемогу у фестивалі.
Как услышала звук домры, для меня это было все. Я упрашивала родителей, чтобы играть на музыкальном инструменте. И играла, и мне это очень понравилось. То поэтому я хотела выбиться в профессионалы по домре. Главное не только, чтобы мне было хорошо, главное, чтобы подарить радость и окружающим, которые слушают.
Попри велике хвилювання, юні музиканти були на висоті. Вони подарували незабутні години естетичної насолоди і журі, і глядачам. У міському фестивалі «Україна моя» перемогу здобули оркестри народних інструментів 4-ї і 12-ї музичних шкіл, а також ансамблі гітаристів 4-ї, баяністів 6-ї і 13-ї, бандуристів 3-ї музичних шкіл міста. Серед інструментальних дуетів перше місце посіли баяністи 8-ї і бандуристи 3-ї шкіл.
Следует выразить большую благодарность педагогам музыкальных школ за качественную подготовку учеников, родителей поблагодарить за организацию и помощь своим детям занятий музыкой. Вот. И, конечно, поблагодарить самих участников конкурса, наших маленьких исполнителей за то, что они занимаются музыкой и принимают участие в вот таких творческих конкурсах.